Так, ранок добрий, друзі. Сьогодні ми ще будемо, вам зроблю відеозвіт. Сьогодні у нас буде насос Grundfos, преміальний насос на такому кабелі 4х4, який зарекомендував себе дуже добре. Ось така в нього товщина. Зараз зафіксується товщина до жилки, який водонепроникний кабель є. Так, щодо комплектації, друзі, у нас буде сьогодні 305 11,7 ампер, ну, грубо 12. Будемо мати от оголовочок 125 на 32, 32 труба. Друзі, ми використовуємо от трубу 16 барну завжди 32 на 3. 10 барні ми, друзі, навіть не використовуємо, бо тому що люди переплачують гроші потім на це, що там насос щось зірве, щось поламається. Бачите, яка товщина стінки? От така, друзі, має бути труба. Нагадаю, що наша свердловина пробурена у дві колони 175 пластиком, а робоча колона на 125. Кільця у нас 2,5, 2,20 позовні. По 2,20 позовні, треба нам 3 на 3 ями, такий великий котлован, 2 метри, ну вже тут добралися по глибині. І буде трактор. Так, телефон трактора оце є в Процеві. Якщо комусь треба телефон трактора, дзвоніть, реклама в нього є на тракторі. Друзі, якщо комусь треба гарно зробити свердловину в правильному монтажі, правильно пробурена свердловина і тому подібному, ми це зможемо, друзі. І хочу вам сказати, що не нехтуйте своєю працеспроможністю над тим, що скупий платить двічі. І це є факт. Тому що, друзі, треба ставити правильне обладнання, правильного діаметру, усилені запчастини. І воно все робить і робить роками. Нагадаю, друзі, от ми вже тут починаємо працювати. Така наша територія буде. Це для того, щоб для ведення своєї діяльності для будинку. Нагадаю, що ми працюємо по Процеві. Якщо комусь треба десь в Київську область поставити чи преміальний насос, чи бюджетку, чи економку, чи Сайер, Педроло, Спіроні, Вінер, ми це можемо. Нагадаю, що ми ставимо всі, всі види насосів, які тільки є. Я вам зичу хорошого дня, друзі, на все добре.